Василю, а ти що тут робиш? Чому не попередив, що приїдеш? Стою і не вірю, що переді мною стоїть мій чоловік. Можете собі уявити моє здивування, коли я на автобусній зупинці в Римі побачила свого чоловіка. Взагалі я чекала, що з автобуса вийде дочка, але мої рідні вирішили зробити мені сюрприз. Невже він і справді вирішив перевірити, чи у мене тут хтось є, промайнуло у мене в голові. Адже останнім часом в наших з ним телефонних розмовах він лише про це і говорить. Від несподіванки я просто не знала, що мені думати. В Італію на заробітки я поїхала ще вісім років тому. Тоді мені було п'ятдесят два роки. Я втратила роботу, а нову знайти ніяк не могла. В принципі, я могла і не працювати, чоловік на той час непогано заробляв, а наша єдина донька вже була заміжньою і жила окремо. Але до нас в гості прийшли свати. Я знала, що мама мого зятя заробітчанка, але бачилися ми з нею рідко, проте сама вона придбала нашим дітям квартиру. Сваха приїхала додому у відпустку і прийшла до нас в гості. Коли вона почула, що я залишилась без роботи, то відразу мені запропонувала їхати разом з нею в Італію. Навіть пообіцяла, що на початках з усім мені допоможе. Чоловік мій з самого початку сказав, що він проти, став мене просити, щоб я про таке навіть не думала, бо для нього важлива я, а не гроші. Скільки нам треба? У нас все є, і будинок, і все в будинку, проживемо якось, переконував мене він. Але сваха моя все так гарно описувала, яке в Італії чудове життя і скільки там можна грошей заробити, що зрештою ми зійшлись на тому, що я поїду до неї в гості і все сама обдивлюсь, і потім прийму рішення. Сваха моя працює в Римі, місто мені дуже сподобалось, клімат мені також дуже підходить, я стала навіть себе краще почувати. До того ж майже відразу робота сама знайшлася. Поряд з моєю свахою жила вісімдесятип'ятирічна самотня італійка. У неї ще ніколи не було бадантки, бо вона з усім справлялася сама. Але коли вона мене побачила, то відразу захотіла, щоб я стала її компаньйонкою. Те, що я не знала мови, її не засмучувало. Вона сказала, що усьому мене сама навчить. І зарплату мені відразу пообіцяла тисячу євро. Сваха сказала, що таку золоту роботу втрачати не варто, треба погоджуватися. І я залишилася. Чоловік мій дуже важко пережив моє прийняте рішення. Все питав, ну чого мені не вистачає. У нас і справді все було. І не було настільки погано, щоб кудись їхати. Але хотілося, щоб було ще краще. І на старість треба було щось накопичити. З часом Василь змирився, я висилала йому гроші, ми вирішили, що підправимо наш будинок, зробимо все там до ладу, а решту відкладемо. Чоловік мій вдома весь цей час не сидів, він теж працював і заробляв гроші, ми дочці з зятем машину допомогли купити. В кожній нашій телефонній розмові чоловік все частіше мене питав, коли я нарешті додому збираюсь. А я йому обіцяла завжди, що ще трошки. А останнім часом чоловік заладив, що значить у мене в Італії хтось є, якщо я так вперто не хочу їхати додому. Він став серйозно ображатись через це, навіть сказав, що розлучиться зі мною.
У мене в середині січня ювілей шістдесят років, і дочка моя сказала, що з внучкою приїдуть до мене в Рим на кілька днів, місто хочуть подивитися, а заодно й моє свято відсвяткувати. Я запитала сеньору Анну, чи можна, щоб до мене родичі на тиждень-два приїхали, і вона відповіла, що без проблем. Ми про все домовились, і я поїхала на автостанцію зустрічати гостей. І яким же було моє здивування, коли з автобуса вийшла не дочка з внучкою, а мій чоловік Василь. Виявилося, що таким був їхній план. Чоловік хотів зробити мені сюрприз, а дочка не змогла приїхати, бо її з роботи не відпустили. Коли я прийшла з чоловіком до сеньори Анни і все їй розповіла, вона так розчулилась, що аж розплакалась. Мій ювілей ми відсвяткували в гарному товаристві. Я, мій чоловік, сваха і Анна. Ми пішли в гарний італійський ресторанчик. Мені дуже подобається італійська кухня, і я хотіла, щоб і мій чоловік на все подивився, все спробував. Його вразив і Рим, і Ватикан, і італійська кухня. Але найбільше він дивувався мандариновим деревцям, густо вкритими плодами у січні. Ми живемо на околиці Риму, тут багато мандаринових дерев і лимонів, гарно так, що словами не передати. Коли ж я запитала прямо чоловіка, чого він приїхав, то він відповів, що приїхав за мною. І без мене додому не поїде, каже, що толку з тих грошей, якщо не буде коли жити. Може, він і правий, мені шістдесят років, Василю шістдесят шість, та я не знаю, що мені робити. Як я скажу Анні, що кидаю її, адже весь цей час вона так добре до мене ставилась. Як варіант, я навіть пропонувала Василю залишитися тут зі мною, але він не хоче. Каже, що додому хоче, і лише зі мною. А що мені тепер робити, я просто не уявляю.